Наразі держава зробила все необхідне, щоб заклад, який був законтрактований на послугу інсульту, він мав і комп'ютерну томографію, яку здебільшого отримали з державних інвестицій, в тому числі вона має працювати цілодобово, щоб в нього були кошти закладу на закупівлю тромболітичної терапії, і це визначено в програмі медичних гарантій, тому що відповідно тариф на лікування інсульту з застосуванням тромболітичної терапії, він є значно вищий. Також, відповідно, є визначені вимоги до фахівців, є визначені вимоги і є в державі прийняті стандарти лікування. Але ми бачимо, що, до прикладу, можу похвалити декілька лікарень, які, наприклад, Бердичівська міська лікарня номер 1 Житомирської міської ради, Звягелівська, так, лікарня номер 2, Овруцька лікарня, які не просто виконують стандарт стосовно тромболітичної терапії, вони ще й покращили. Тобто наші постійні зустрічі, наш фокус уваги на тому, на пацієнті, що він має отримати в рамках цього пакету, він дав можливість і покращити ситуацію. Також ми сьогодні будемо говорити про те, що ми зосереджуємося все більше і більше на автоматичному моніторингу. Ми провели верифікацію кадрів в минулому році, і цей автоматичний моніторинг у нас наразі вже діє абсолютно в автоматичному вигляді. І тут ми дуже зосереджували увагу, попереджали заклади охорони здоров'я, що вони мають повноцінно виконувати умови відповідного договору. Ну і, безумовно, ми сьогодні з засновниками будемо говорити про фінансові показники або про ази того фінансового моніторингу, який ми налаштовуємо в Національній службі здоров'я України.
Я хочу подякувати Наталії Борисовні Гусак за те, що вона вже вдруге, сподіваюся, не востаннє відвідує Житомирський регіон, тому що для нас такий візит є дуже важливим. Незважаючи ні на що, ні на перебіг подій, які сьогодні відбуваються в нашій державі, система охорони здоров'я як ніколи є актуальною, як ніколи повинна працювати на повну потужність. Такі важливі проблеми, які ми сьогодні будемо піднімати, для нас є дуже значимими і, в свою чергу, хочу пообіцяти вам, що Всі питання, які в нас є на сьогодні не вирішені, будуть вирішені обов'язково і з вашою допомогою, тому що ви для служби охорони здоров'я робите дуже багато. Сьогодні не можна жалітися. Сьогодні 174 пакети від Національної служби здоров'я України заключені всіма закладами охорони здоров'я на загальну суму 4 мільярди 888 мільйонів. Це значний фінансовий ресурс, дуже значний фінансовий ресурс, на який, в свою чергу, заклади охорони здоров'я повинні повноцінно надавати медичну допомогу нашим громадянам.